Привіт, я хочу представити нового друга ютубер. Деякі з моїх новобранців хороші. Справжній король селян, генерал Едвард і його товариш Майк Fancy Illager Едвард Гаф. Я не знаю, як це сказати, але вони найкращі ютубери. Найкраще з нацистської та кайзерівської імперій. Генерал Illager, правлячий король імперії Ілагерів. Вони найкращі з Екс. Генеральний землероб є дійсно могутнім губернатором.